Ой, три шляхи широкі. Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясни в полі, а невістка посадила високу тополю. Посадила три явори сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясни, тополя всихала. Повсихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.